Перегляд відео та фотографій цього артефакта створює враження, що побудували підземелля швидко, але жили там недовго, або зовсім не жили, а тільки відсиділись. У приміщеннях біля поверхні помітні сліди тривалого проживання, що і зрозуміло, там вже є природні освітлення та гарна вентиляція для використання відкритого вогню. У мене залишаються дві версії призначення підземного міста Деринкую: захист від агресивної забрудненої атмосфери, або ж це був технологічний об'єкт. Перша звучить фантастично. Перед катаклізмом боги-гіганти попередили дружні племена дрібних людей, дали їм проект у вигляді голограми, ліхтарики та ручний механізований інструмент і показали місце для підземного міста. Ті швидко вирізали систему ходів, кімнат, залів та шахт і у призначений час зайшли туди і закрили входи кам'яними дверима. Відсиділись, скільки було наказано, і вийшли, інструменти ліхтарі віддали, а входи запечатали. Наземні відкриті печери в такому випадку – це пізніші споруди для постійного проживання. Друга версія ще екзотичніша. Це міг бути технологічний об'єкт із підземним виробництвом та наземним проживанням персоналу і охорони. В такому разі начебто випадкові отвори в підлозі забезпечували вертикальний рух матеріалів, а випадкові отвори в стінах для спостереження за обладнанням та управління.